Всім вітання! Вчорашнє відео було таке специфічне, але досить таки е, пізнавальне і цікаве. Я сьогодні, звичайно, що буду продовжувати свій експериментальний день і що я хочу зараз продемонструвати. Як ви бачите, зараз у нас стоїть на герци частота сто двадцять один кілогерц. Тепер демонструю. Ставлю сюди от. Дивимося, частота у нас двісті. Що це нам дає? Всі прекрасно розуміють, для того, щоб нам попасти в хвильовий резонанс, нам треба довжина провода. Чим нижча частота, тим треба більше проводу. Якщо у нас частота помножилася в чотири рази, це ми в чотири рази зменшуємо довжину проводу. Якщо вісім разів, це нам вже можна роз... ну, матеріал зменшити в вісім разів. Тобто довжина проводу на катушках може зменшуватись, і ми будемо попадати в хвильові резонанси. Це досить таки хороший результат, тому що з задаючи генератор, у нас індукційна плитка, ми вийшли на частоту двісті кілогерц. З цієї частоти можна стартувати далі. Тепер я вчора в описі писав, зараз продемонструю. От дивимося, зараз антенна у мене стоїть так, я зараз антенну від'єднаю. Антенна від'єднана. Зараз я продемонструю, наскільки менша іскра. Так, от у нас провідничок, два кінці і один кінець я беру сюди. Тобто іскри майже немає, вона така легенька-легенька. Так. Так, і зараз ще раз роблю зупиночку і повторю вчорашнє. Так, під'єднана антена. От, і дивимося, наскільки виросла іскра. Тобто вже пробиває десь з відстані п'яти міліметрів. От, тобто тут один кінець у нас не задіяний, це вже якби такий провідничок сам на себе бере. Тобто іде, от ми бачимо, з відстані чотири міліметри вже йде пробой.
Так, зараз поміряю частоту без антени. Дивимося. двісті п'ятдесят. Тобто частота помножилася в десять разів. Потужність впала, частота виросла. Я намалював простеньку схему, щоб було зрозуміло саме той ефект, який я демонструю. Оце у мене вторинна обмотка. Це йде на антенну, а ця у нас йде до діода. От зараз я демонструю, поставив тестер. Так. Я оцей контакт у мене, той, що йшов на діод, зараз під'єднаний, а другий контакт буду приєднувати цю точку. І дивимося опір, щоб було зрозуміло. Тобто, коли я маю нульовий опір на цій ділянці, так? Тобто це індуктивність. Але тут, в цій точці, в мене потенціал іскра є, а в цій точці потенціалу немає. Оце саме важливо. Тому що, коли ми беремо класичні розуміння, у нас, якщо є катушка, то у нас різниця повинна потенціалу бути що тут, що тут. А тут я продемонстрував, що у нас в даній точці потенціалу немає, а в цій точці потенціал є. Оце саме важливо. З антени, як працює, демонстрував в попередньому відео. От була різниця в даній точці, якщо перед антеною у мене іскри не було в цьому місці, а вже перед діодами тут розряд був. Тепер я зробив зміни, поставив антена, от у мене, яка була в цій точці, от я зняв і поставив на заземлення. От ми бачимо, так, через конденсатор на заземлення. І тепер включаємо систему. Система запрацювала. Так, і дивимося. З антеною у нас тут розряду не було, а з заземленням вже тут розряд появився.
Тобто система працює із двома заземленнями, і з антеною. Експеримент досить таки цікавий. Тобто, якщо подивитися, потенціал, виходить, між двома землями, заземленнями ми маємо, тобто, якщо взяти трансформатор і права, якби ліва чи початок, кінець обмотки заземлені, але різниця потенціалів досить таки потужна, і на цій лампочці ми бачимо і великий розряд, і велику енергію. Це видно по, саме по іскрі. Вон так що експеримент досить таки цікавий. Всім успіху і до нових зустрічей!